Алжир — це цікаво. Так, і мені потрібно вниз одразу. Так, швиденько, ви будуєте тут. Мені здається, там на каміння треба одразу відправляти, чи кузню можна будувати. Ось цього я не пам'ятаю. Давайте на дерево. Так. Здається, на каміння треба. А ви після цього йдіть на дерево. Так, 12 сюди. Все одно ж каміння потрібно. Да, 400 каміння. А його немає поки. Треба було зачекати, коли вони встигнуть донести каміння, щоб я міг одразу побудувати так, казарму. І зараз зачекаємо, чи встигну я побудувати ринок. 400, є, 450 одразу ринок. І шахти було б взагалі супер. Так, а каміння не вистачає. Ось і приїхали. Так, мені ж 5 цих треба було зробити і відправити. Оце я прогавив собі. Прогавив, прогавив взагалі. П'ятеро, йдіть сюди. 1000 вугілля в лоб. На їжу, безкінечність. Поїхали. Так, ти трохи сюди. Ти трохи сюди. Ви двоє трохи сюди. Так, одразу відправляємо. Дивимось, що в нас ще є. Золото будуйте 1, 2. Нам потрібно тепер мінарет, каміння і дерево. Ну, думаю, встигнуть. На каміння люди працюють чи працювали. Так, давайте на каміння 14 швиденько. Їжу поки не роблю, треба мінарет спочатку. Так, вже відсилаю ще людей. Можливо, сюди теж потрібно. Подивимось. Навіть просто відправлю. Без атаки. Так, що там? Дерево? Де дерево? Так, їжа. Золото на їжу. Давайте. Міг би і золото, до речі, обміняти на дерево. На все, що мені потрібно. Опача. Так, бачимо, не вистачає мені будинків. І чому? Тому що в мене немає дерева. А дерево мені потрібно, конче необхідно. Так, і мені потрібно ще залізо. Залізо мені потрібно. Угу. Так, супер. Мені потрібно тепер їжу удосконалити швиденько.
Так. Бачимо дуже багато ресурсів. На нього потрібно буде. Треба швиденько робити. Як це називається? Ще одну. Так, йдіть на каміння, а з деревом розберемося. Так, ви потім йдіть на їжу, бо без їжі справи не буде. Так, а тут в мене хто? О, фу, алжир? І оце так. І в мене алжир. Оце дивно. Звісно, дивно. Як це так вийшло? Так, і мені потрібно золотоносне ще одного є. Так, і мені не вистачає дерева. Що ж це таке? Дерева немає, та й немає, все. Так, треба робити зараз якусь велику стайню. Велику маю на увазі. Велику, прям велику. Треба швиденько добути їжі, бо не вистачає. Мені треба ще одну казарму, не вистачає. У мене просто нічого не вистачає. Так. Дерево, каміння 2000. Так, залізо на каміння. Так. Другу будуємо. А потім вже ще одну казарму. Так, трохи підіть збоку. Угу. Він вже дуже добре перестрілює моїх. І це просто капець. Чесно кажучи, він гарно відводить. Так, прям гарно. Я не встигну нічого зробити вже, чесно кажучи. Щось немає тут людей. 4. Так, що мені потрібно? 1000 на дерево. На каміння йдіть одразу. Так. Ще 1000 когось потрібно. Так, 1000 заліза на каміння. Скільки є? Золото на каміння. Є, супер. Робіться ще. Так.
Так, ці швидше робляться, добре. Просто зараз будемо намагатися перебити, як зможемо. Так, треба ще трохи дерева. Ага. Бачимо, він дуже круто зробив. І так, і так мене його просто нахрапом не візьмеш. Угу. Так. Ну не робіться тоді. Хай будуть всі робитися. Якщо немає дерева. Так, золото удосконалюємо швиденько. Краще б, звісно, було б цю. Так. Їжа та дерево. На дерево. Супер. Що мені ще потрібно? Мені потрібно. Так, гармати. Без гармат не справлюся. Їжа мені теж потрібна. Давайте ще на їжу. Так, а хто тут у нас? Угорщина. Так, вже склалося. Підемо просто вперед. Нам потрібні найманці. Це каміння. А, ну і все. Так, стрільців тепер робимо теж. Треба удосконалити. Дальність стрільби артилерії плюс 50. Робимо гармати. Виставляємо. Так, бачимо, він поки йде. Добре. Відсилаємо ще одразу. Так, тут удосконалюємо. Угу. Хитрець розділив. Розділив, молодець. Сюди. Сюди. Нагору йдіть. Ці сюди. Ці сюди. Угу. Будемо так йти. Чудово. Так, розділилися. Так, ви троє цього забийте. Угу, бачимо. Гарно в нього виходить. Найманці. Так, супер. Мені потрібно дуже багато козачків зробити. Прям дуже багато. Тому моя першочергова ціль зараз будинки. Будинки, як це не дивно. Будинки, будинки.
Сюди. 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 Так, добре. Спалити в першу чергу. Спалити. Цього сюди йдіть. Чудово. Чудово, чудово. Так, не зменшуємо тиску. Безкінечність ставимо. Так, сюди на золото, сюди на золото. Стрільці удосконалюємо. Їжу поки не треба. Цих робимо. Попів. Гармати є. Добре. Так, бачимо, він перехопив. Перехопив, отже, відволічимо його знову. З цієї сторони. З цієї сторони йдіть так. Поки накопичитесь тут. Робіться з попами. Гармати вишикуватись. Так, зниження вартості добре. Ще нам чого не вистачає, треба подивитися. Так. Нам потрібно удосконалити каміння, видобуток заліза 3000. Отже, їжу 10 тисяч на залізо. Так, ще 10 тисяч. Трохи перебрав. Буває. Так, 600 поки. О, кіноту. Можемо кіноту побудувати, супер. Треба домівки. Так, ви маєте йти сюди вже в атаку. Так, їжі поки вистачає, але мені потрібно що? 10 тисяч каміння. На камінні в мене взагалі хтось працює? Чи як? Так, 10 тисяч на золото. Угу. Золото вже не вистачає. Отже, усі козачки швиденько сюди. Ctrl-1. Ага, бачимо, він тут зібрав дуже гарно стайню таку.
Ну, вони працюють від захисту, і це дуже, дуже складно насправді атакувати ще більше. Так, нам потрібні просто будівлі насправді, тому я тут буду будувати ще один, поки є. Так. Треба вугілля швиденько розбити. І насправді тут треба розбити це все. Є, супер, виводимо. Нація. Це дуже круто. Це прям дуже круто. Треба швиденько її побудувати. Тут зруйнувати. Так, вони відбилися. Це чудово. Здається. Так, без гармат. Йдемо далі. Точніше, йдемо сюди. Так, троє козачків розвідують. Добре. Так, цю золотоносну треба удосконалити. 4900 золота. Броню зможемо, якщо зможемо. Ого. Ого. Так, я міг ще одну стайню побудувати. Ой, казарму. А замість цього нічого не зробив. Так, йдіть сюди, швиденько, в атаку. І ці козачки в атаку теж сюди. Біжіть, біжіть, біжіть. Козачки. Рейд на цих. Ctrl 1. Ох йо, це він перестріляв усіх, просто всіх перестріляв. Просто всіх перестріляв. Так, шансів в мене вже немає. Вже майже немає шансів. Так. Якщо встигнути. Так, тоді драгунів треба робити. Як це не дивно б звучало. Треба заповнити ще одну шахту. Так, сюди і ще козачків відправлю з драгунами. Можливо, це допоможе чи ні, не знаю. Дивимось. Так, золотоносний. Ага. Це рейтерські відбилися. Так, сюди. Вбивати цих всіх.
Ой-ой-ой. Ці назад. На каміння йдіть, працюйте. Ще одну, дві гармати, не знаю скільки. А, швиденько будуйте. Будуйте тут. Ну так, він дуже тактично, дуже гарно грає насправді. Цих відводити треба. На жаль, не витримаю вже. Скільки тут ще потрібно? Ну, багато дуже потрібно насправді ресурсів. Тут я не витримаю. Так, по цим треба бити. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Так, супер. Так, чудово, чудово. Гармати бийте. Є, супер. Бийте сюди ще. Йдіть в атаку далі. Гармати, стріляйте. Так, ідіть, ідіть, ідіть далі, ідіть далі в атаку. Або стріляйте. Або стріляйте ще. Ну. Щось дуже, дуже погано стріляєте. А, в мене закінчилося. У мене просто закінчилося. М'ясо в мене закінчилося. Так, м'ясо закінчилося. Так, дві гармати. Ой-ой, він дві захопив. Ого, оце так новина. Ну так, він всіх просто перестріляв. Ну так, все. Це вже все. У нього тут цілий рій йде. Угу.
Так, Ctrl-B. Дякую. Він у вдосконалення пішов, я точно впевнений в цьому. Так, скорострільність зробив. Угу. Так. Скорострільність проти Алжиру дуже добре.